От ми собі можемо дозволити overprice ice latte або джміль, навіть якщо по факту не можемо собі дозволити. Але звірятам такого добра не можна. І поки вони не поплавилися, розповідаю про кілька класних способів, як охолодити улюбленців у спеку. Спойлер, буде багато смачного. Заморожений лід. Спокійно із супу. Просто візьміть той, який любить ваш коте чи собакин, розлийте по формочках і заморозьте. Один нюанс. Потім потрібно наглядати за деякими пилисосами, щоб вони не хапали шматки цілком, а тільки злизували. І загалом краще вибирати досить крупні формочки. Життєхитрик можуть підійти силіконові для кексів, якщо у ваших кулінарних талантах вони не дочекались свого часу. Охолоджувальна підстилка. Усім must have must have. Така річ усередині заповнена спеціальним гелем, який не дає охолоджувального ефекту при контакті з підстилкою, тобто коли улюбленець лягає на неї. Цікаво, такі виготовляють розміром з людину, не забирати ж у собаки. А якщо тварина оминає підстилку, можна покласти її в лежак і накрити зверху тонкою тканиною, або ще в прохолодному місці, куди звірятко точно зазирнуть, на плитці, у ванні чи в кухні. Питний фонтан. Цей девайс дуже виручає нас із офісними котанами. Ми просто не рухаємося і не дихаємо, коли Люк підходить до миски з водою, щоб він нарешті попив і не відволікався. А от фонтан його дуже приваблює. Існує думка, що хлюпання води у такому девайсі нагадує тваринам звук природного джерела, тому вони охочіше п'ють з фонтана, ніж з миски. Плюс це ще й завжди чиста і профільтрована вода. Заморожені ласощі, але не палички чи снеки в морозилці. Тут знадобиться килимок для повільного годування чи улюблена іграшка для ласощів. А все, що вам потрібно зробити, це трохи наповнити її рідкими кремовими ласощами, вологим кормом чи паштетом. Деяким песелям подобається ще й чистий білий йогурт або арахісова паста з додаванням шматочків фруктів чи ягід. Знаю, що всі ми розумні та відповідальні, але про всяк випадок не давайте їм власного морозива, будь ласочка. Воно шкідливо для тварин через велику кількість цукру, лактози, барвників та ароматизаторів. Питна вода із льодом. В оселі краще мати щонайменше дві миски з водою для улюбленця. Якщо одна йому чимось не догодить, то хоча б піде до другої. І влітку, саме у дуже спекотні дні, можна додавати туди кілька кубиків льоду, але без фанатизму, щоб вода не була крижаною. Що можна, розібралися, але, як завжди, є речі, які здаються звичними і логічними, але насправді їх ніколи не можна робити з твариною у спеку. Тому ділюся ще й таким списком. Не зістригайте улюбленцю шерсть, бо вона бере участь не тільки в обігріві тіла. Шерсть ще й допомагає тваринам охолоджуватися, утримує прохолоду ближче до шкіри та не дає прямим сонячним променям потрапляти на тіло. Запитайте у людей зі сфінксами. Вони розкажуть вам, як важливо захищати шкіру звірят від сонця. А щодо звірят із підшерстям, то там взагалі окрема історія. Воно створює повітряний прошарок, який підтримує стабільну температуру. Тому голити шерсть під нуль навіть небезпечно. Не мочіть тварину повністю, мочіть комарів.
А серйозно, вже якщо улюбленцю дуже спекотно, наприклад, після прогулянки вона хекає, стала в'ялою і шукає холодного місця, можна злегка змочити її пащу та язик, а також накласти холодні компреси на ділянки живота, пахву і на голову. Але в жодному разі не треба поливати улюбленця з душу чи занурювати у воду. Так ви лише запустите процес випаровування води і тварині стане ще спекотніше. Не годуйте теплою або гарячою їжею. Тут нічого надприродного, чисто фізично це дискомфортно у спеку і для нас самих, а для тварин тим паче. Може бути і таке, що улюбленець відмовлятиметься від їжі, якщо йому буде дуже спекотно. Тому наші смачні життєхитрики з замороженими ласощами чи вологим кормом тут якраз. Не гуляйте у спеку. В обід із дому краще ні ногою, ні лапою. Найкращий час вранці і ввечері, ближче до заходу сонця. Тоді все не таке підсмажене. Якось ми з Чарлі гуляли ввечері і ще було трохи сонця. Та він гуляв перебіжками від тіні до тіні, бо асфальт був трошки гарячкуватий. До речі, якщо десь побачите людину, яка мацає асфальт, то знайте, вона не божевільна, вона просто дуже любить свого собаку. Ну або кота. Не залишайте тварин самих у автівці. Скажу навіть більше, це заборонено законом. Навіть один разочок, навіть на одну хвилинку цього не можна категорично робити. У спеку в автівці, як у реальній сауні. Температура з зачиненими вікнами може легко підскочити до 50 градусів. Звичайно, літнього тепла хочеться, але щадного і лагідного. Тому всім бажаю приємного продовження сезону, крутого відпочинку та безпеки. Все необхідне, що охолодить ваших котей і собакінів, можна знайти на нашому сайті або в додатку. А також не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. Маємо ще стільки всього вам показати протягом цього літа. Тримайте лапи звірят у тіні і побачимось у наступних випусках. Па-па!